Доброго дня, друзі, підписники нашого каналу, люди, які цікавляться продукцією Garmin та хто хоче отримати як подарунок або придбати. Сьогодні в нас новинка Garmin Forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять з AMOLED дисплеєм. І сьогодні ми трошки поговоримо за нього. Він вже є в наших магазинах в двох варіаціях, тому погнали!
Інтернет-магазин Aparat.ua. Апаратні рішення комфортного дозвілля.
Дана модель йде в корпусі, дуже схожому на Venu два плюс, але ще з доданими клавішами. А саме, що цікаво, всі забули за модель Garmin Epix другого покоління. І мені здається, що це просто полегшена версія вже не від Fenix, а саме від моделі Epix два, яка йшла також з AMOLED дисплеєм. А нового покоління AMOLED ми поки тут не бачимо, він використовується такого самого плану, як і в попередніх моделях. Заявлена характеристика по автономності до двадцяти трьох днів, що дуже-дуже чудово. А вага збільшилася на три грами, але я ну, рахую, що це із-за самого безеля та дисплейного модуля. Тобто ми відмови-, Garmin відмовився від броньованого полімеру і зробив титановий безель. Це плюс, тепер вони дійсно захищені в плані бокових ударів, бо в попередніх версіях були проблеми в тренажерних залах, в нас були саме клієнти, які трохи пошкоджували свій годинничок. Ну що, запустимо цю супермодельку. Поки запускається дана модель, в комплектацію входить кабель, він вже йде з, роз... з кінцевиком Type-C і стандартним гармінським. Дивіться, яка яскрава картинка. Я, якщо чесно, від неї просто у захваті. Також в кожній з моделей йде з чорним ремінцем додатковий фіксатор, з жовтеньким жовтий фіксатор, офіційна гарантія від офіційного дистриб'ютора та, звичайно, інструкція. Ну що, вибираємо і під'єднуємося до мобільного пристрою. А зараз дуже прикольно вони роблять, а вони роблять це через к'ю ар код. Тобто запускаємо камеру, і воно автоматично переходить на під'єднання даного годинника. Я рахую, що це суперово і дуже полегшує роботу первинного налаштування годинника без додаткового введення, там, під'єднання, ввімкнення програми, а все працює через к'ю ар код. Ну, це прикольно.
Зараз піднавантажиться. Ми отримали в цій моделі вже один і чотири дюймів дисплей. А із плюсів даний дисплей стоїть тільки на серії Fenix або Epix два, Fenix іксової версії, тобто самий великий. Бачите, наскільки простіше на зараз в нас виходить синхронізація з годинничком. Дисплей, я дійсно від нього кайфую. Все, це все, що треба, тобто далі якісь підсказки в користуванні годинником. З приводу початку роботи. В нас є функція лайфтреку, під'єднання до додаткових Strava. Також тут в нас є налаштування музики, під'єднання до Wi-Fi, додавання Garmin Pay і функція безпеки. В цій моделі що ми можемо побачити з самого початку? Це суперові самі циферблати, які дійсно можна налаштовувати будь-якого плану. Як ви бачите, сенсор працює причудово. В налаштуваннях в нас є функція керування живленням, навігації, мапи, здоров'я та спорт, безпека відстеження, профіль користувача, голосові підсказки через навушники під'єднання. Тут так вже є вмонтована пам'ять для завантаження музики, користуванням Spotify або Deezer. Якщо ми затиснемо кнопку вимкнення, тобто ми отримуємо доступ до швидкого меню, в яко, яке ми можемо повністю налаштовувати. Налаштовується воно дуже просто. Заходимо в нього, затискаємо клавішу і додаємо елементи. Тут будь-які для зручності користування. А в плані ліхтарика він не вбудований, тобто дисплей вмикає максимальну яскравість та отримуємо в білому кольорі, скажімо так, підсвітку, режими польоту і будь-що. Модель так само обладнана в нас барометром, альтиметром і компасом. Керування картографією додати. Так, ви бачите, так, скільки додаткових програм для користування тут є. Ви підберете для себе будь-який вид е- спортивних змагань або тренувань. Задовільнить будь-кого. Так, заходимо на мапу, докидаємо, вибираємо.
Тобто зараз в нас працюють всі модулі. Тут багаточастотний джі пі ес-модуль, який може працювати в місцевості, де забудовано все будинками, високоповерхівками, а і в дуже, де багато дерев. Картографію керувати дуже-дуже-дуже просто. Заходимо в параметри переміщення і перемикаємо. Якщо нам потрібно більш чітко встановити точку, ми це можемо робити меню або кнопками. Дана модель має функцію порад тренувань. Коли ви прокидаєтеся і вибираєте собі тренування, то на протязі всього цього дня вам буде даватися порада по вашому базовому навантаженню, або якщо це буде вже професійне навантаження. Дані поради ви можете вимикати або їх підтримувати. Бачите, почати тренування, ігнорувати, більше підсказок або налаштування. В налаштуваннях тут можна налаштовувати, скільки воно буде пропонувати, тобто на протязі дня, які цілі будуть, ви хочете досягнути, і призупинити тренування, тобто щоб вам більше не давало підсказок з приводу тренувань. Так, натискаємо «Почати тренування». Далі все меню, яке в нас є, ми можемо налаштовувати. Починаючи з екранів даних, ми можемо робити компоновку, можемо змінювати поля дані, змінити порядок та видалити саме це поле даних. В поля даних ми можемо налаштовувати темп, відстань, швидкість, пульс, підтримка. Так само є в нас Pace Pro в цій моделі, поля зусилля і далі пішло поля температури, висоти, далі будуть поля графіків. Якщо нам потрібні попередження, ну, наприклад, це буде елемент частоти пульсу. Тобто нам буде годинник давати інформаційний сигнал і візуалізаційний сигнал, який буде відображати нам, що наш пульс, наприклад, зависокий або занизький. Інформацію годинник може давати на за який час, тобто типу секундоміру. Так само по темпу, якщо він буде збільшений більше, ніж ми хочемо, або змен-, або менший, та відстані. Калорій, висоти, щоб не перевищити, та пункти на карті з зоною сигналізації, тобто там, де будуть, наприклад, зони з водичкою або з їжею. Також ця модель підтримує швидкі інформаційні меню, це варіабельність частоти пульсу, дані готовності до ваших тренувань, останні тренування, сповіщення, інформацію про погоду, керування музикою, частоту пульсу, кроки, сон, інформація і останній там заїзд або вид фізичної активності. Додати ми можемо до цих меню Body Battery, акліматизацію, альтернативні часові пояси, альтиметр, альтиметр плюс барометр, барометр окремо, гольф, дихання, досвід у велоспорті, тобто наскільки ваш стан організму пристосований до велозаїздів, зріст здоров'я за день або за тиждень, або за місяць, історія ваших тренувань, календар, календар досягнення ваших рекордів, калорії, кількість поверхів, компас, останні перегони, останній заплив, останні поїздки, пульсоксиметрія, стрес, температура, тобто тут вмонтований вам буде показувати наружну температуру вашого тіла, тренер і хвилини інтенсивної активності. Також є е, тут можливість завантаження окремо додаткових віджитів з програми по Wi-Fi Garmin ай к'ю. Це можуть бути віджити або додаткові програмні забезпечення. Все автоматично підтягується або через дані з'єднання між телефоном, або через під'єднання до Wi-Fi. Wi-Fi дуже зручно, все керування даним годинником в нас буде через, зараз я вам зайду в годинничка і покажу. Як куди б ми не заходили, все налаштування можна робити, що ми дивилися тут на годиннику, ми можемо виконувати його за допомогою меню вашого мобільного телефону, що набагато спрощує користування даним годинником. Огляд про годинник. Цей годинник вже буде сьогодні їхати до свого власника. Ми чекаємо вас в нашому магазині для отримання вашого годинника, які вже були замовлені раніше. Дякую, що дивитеся нас, залишайте свої відгуки. Вам всього найкращого. До побачення.
Апарат завжди вам радий.